Українська жахачка про радянських зомбі та можливість згадати історію «Аватара» перед виходом на широкі екрани чергової частини. Вітаю! Це програма «Кінозала» і саме час більш детально дізнатися про стрічки, що демонструють на найбільшому в місті екрані кінотеатру імені Шевченка з другого до восьмого жовтня включно. Розпочинаємо. Події фільму «Вкрадена» розпочинаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у штаті Огайо, США. Морін та Карім вже певний час розлучені та мають спільну опіку над донькою Аміною. Під час одного з запланованих візитів Карім викрадає доньку та вивозить її з Америки на свою батьківщину. Після багатьох років безрезультатних пошуків Морін знайомиться з чоловіком, який займається пошуком та поверненням викрадених дітей. Він пропонує їй допомогу, щоправда, в обмін на співпрацю.
Кожен день, коли я її не бачу, лишає в мені рану. Я буду стукати в кожні двері, і я зроблю все, щоб знайти мою донечку.
Ми повертаємо дітей. Допоможіть знайти чужих дітей. І я знайду вашу. У команду потрібна жінка. Треба знайти дитину, а тоді провести безпечно через кордон з підробними документами.
І як це зробити?
Морін, тобі це знайомо краще за всіх.
Морін погоджується і зрештою їй вдається віднайти свого чоловіка та доньку в Бейруті, де жінці доведеться прийняти найскладніше рішення у своєму житті. Стрічку засновано на реальній історії жінки на ім'я Морін Дабах, зняв режисер Джеймс Кент. Головні ролі виконали Скотт Іствуд та Кейт Бекінсейл.
Є інформація про Аміну.
Я маю її захистити.
Це дурість.
Я її мати. Це заради неї.
Вкрадена. У кіно з другого жовтня.
Події фільму «Каховський об'єкт» відбуваються після підриву Каховської дамби російською армією. За сюжетом, загін українських військових на чолі з бійчиною з позивним «Мара» потрапляє до таємного радянського бункера, що був виявлений на дні зруйнованого водосховища. Там під час холодної війни Радянський Союз проводив досліди на людях. Наслідки цих дій все ще знаходяться у бункері у вигляді напівживих трупів солдатів радянської армії. Тепер, щоб вижити та врятувати країну від загрози українським військовим, потрібно перемогти радянських зомбі та довіритись один одному.
Готуйтеся. Виходити на світанку.
А що це?
Вхід.
Куди? Якийсь совєтський бункер.
Какую страну просрали. Слава Богу.
Сарямба. Ненавиджу цих мудаків.
Фантастичні жахи та бойовик «Каховський об'єкт» є першим українським повнометражним фільмом про зомбі. Його творцями є та ж команда, що працювала у дві тисячі двадцять четвертому році над «Конотопською відьмою». Сильна жінка, яка рятує світ від ворожої навали. Саме таку ідею просуває продюсерка обох проєктів Ірина Костюк. Прототипами головної героїні були військовослужбовиці-медикині Ярина Чорногуз, Оксана Струм та Мар'яна Нечипоренко. Виконавиця головної ролі Марина Кошкіна перед зйомками пройшла бойовий вишкіл. Поряд з нею у кадрі діючий військовий та актор Володимир Ращук.
Єдине, що ви можете, це гадати і брехати, що тоді, що зараз.
Треба йти далі.
Хто як не ми?
Уже у грудні на шанувальників творчості Джеймса Кемерона чекає чергова частина улюбленої мільйонами історії «Аватар. Вогонь і попіл». Поки ж кінотеатр імені Шевченка дає можливість пригадати події попередньої частини «Аватар. Шлях води». Стрічка розповідає про сім'ю Саллі, Джейка, Нейтірі та їхніх дітей. Вони долають непростий шлях, щоб захистити один одного від небезпеки. Разом переживають бурхливі битви та особисті трагедії.
Тату, я знаю, що це божевілля. Та я чую її. Звук її серцебиття. Вона дуже близько.
І як звучить її серцебиття?
Потужно.
Основні події другого фільму розгортаються в океані Пандори, щоб надихнутися підводною тематикою, а також для зйомок три де-фільму Кемерон занурювався на дно Маріанської западини і став третьою людиною в світі, яка подолала цей шлях. Фільм триває три години дванадцять хвилин, а його бюджет перевищив триста п'ятдесят мільйонів доларів, ставши одним з найдорожчих у кіноісторії. До речі, всі актори пройшли курси з дайвінгу та навчилися дихати під водою, аби переконливо зіграти свої ролі. Фільм продовжує відстоювати екологічну тематику, яка є громадянською позицією режисера.
Лишайся зі мною. Ти маєш бути сильна. Сильна серцем.
Аватар. Шлях води.
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з другого до восьмого жовтня включно. Тож заручайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».